Як позбутися корінця в траншеї? Якщо ви такі самі ліниві, як я, і не хочете брати сокиру і рубати, а тут у траншеї все повицейкував, повибирав, один корінець лишився. Щоб не махати сокиркою, береться пилочка сабельна. Дивіться. Торк. Торк. І усьо. Рубати паршиво того, що ці корінці прогинаються, пружинять. І тут сокирою було б рубати паршиво. А от пилочкою для таких робіт ця пилочка ідеальна. Я вже стільки нею всього тут перерізав. Іменно для корчування, для витягання якихось пеньків, такого всього діла, вона ідеальна. Метал пробував пилувати, метал паршиво вона пилує. Ну як, болгаркою реально швидше. А от такі моменти, де болгарка не підлізе, ось ще цього стовпчика мені треба спилувати, тому що тут будуть нові стовпчики стояти. Це вже все забрав, скоро буде забор, скоро Джек буде на волі. Фух. Цього стовпчика треба спилувати. У мене є, звісно, пилочка по металу, але мені кажеться, тут болгаркою простіше буде підлізти. Так що, в кого нема такої пилочки, штука в хазяйстві дуже виручає. Не завжди вона треба, але якщо вона є, ви поймете, наскільки з нею зручніше, ніж без неї.